Послав уже слуг, щоб вони забрали Еліф Хатун султану.
Добре. Де мої онуки?
За вашим наказом їх уже ведуть до вас.
Чудово. Подбай, щоб вони були в безпеці. Гюрем зараз де?
У своїх покоях, султану.
Дивись, щоб вона не здійняла галасу. Давно вже треба було позбутися цієї жінки.
Я не винна. Я не крала грошей.
Ходімо.
Геть, не чіпай її!
Краще Гюрем Султан виженіть.
Не підходьте! Я підпалю себе! Я не винна. І я улюблениця Шехзаде Мустафи. Що ви йому скажете?
Еліф, не роби це.
Дай Хатун. У них змова проти Гюрем. Вони вб'ють її під час заколоту. Треба негайно послати охорону в гарем.
Що ви таке кажете?
Робіть швидко, що я кажу.
Про це треба сповістити Гюрем Султан.
Я піду до неї, а ви покваптеся.
Що таке, Нуро?
Султану, в гаремі бунт. Еліф Хатун покарали і виганяють з палацу, а вона погрожує, що підпалить себе. Там таке коїться, не виходьте звідси.
Я знала, що так буде. Їм я потрібна. Хочуть вбити мене.
Спокійно. Йди сюди.
Я не винувата. Мене виганяють з палацу. Розлучають з Мустафою.
Не хвилюйся. Усе буде добре.
Що ти робиш?
Що там таке?
Еліф Хатун не хоче йти з палацу. Дівчата її захищають. Видно, буде бунт.
Я їх заспокою, щоб не сталося лиха. Султано?
Я не пущу тебе, Нігяр. Щоб з тобою нічого не сталося.
О, Аллах, ні. Гюррем Султан. Випустіть мене! Випустіть! Випустіть мене! Відчиніть двері! Відчиніть! О, Аллах! Захисти Гюррем Султан. Випустіть мене! Відчиняйте!
Не відчиняй дверей.
Відчиніть, це я, Айбіге.
Іди, відчини.
Султану.
Кажу, відчини.
Султану, тобі треба тікати.
Як, куди?
До Хатідже Султану і її палац.
Айбіге, що там таке?
Тебе хочуть убити. Ми мусимо тікати, султану.
Не можу. Тут мої діти, не покину їх.
З ними усе буде добре. Хочуть убити тебе.